Спокійно, з навантаженням.
Універсальний візок для евакуації поранених з поля бою сконструювали і виготовили волонтери громадської організації «Валіза добра». Замовили його військові, каже голова організації Геннадій Годний.
Звернувся до нас наш побратим з таким проханням зробити щось на кшталт ось цієї такого, такого візка для вивозу поранених.
Перший візок, каже, змайстрували за кресленнями військових, інший вдосконалювали самі.
Що навіть так десь очікувати, можна спокійно от прилягти і перепочити, тобто десь навіть в полі. Найголовніше – це навантаження. Труби, кругляк цільний, змінені підшипники в колесах, поставлені такі, що без обслуговування їх можна використовувати. Якщо ви замітили, колеса з поліуретану непробивні. Потім так розрахували вже в цьому візку центр важкості, що вони зручні, от можна їх поставити, самому навантажувати.
Низька собівартість робить їх доступним у виробництві, каже волонтер.
Вартість цього виробу, ну, витратні матеріали п'ять тисяч гривень і наш труд. Якщо у нас спасе комусь життя, то можна ще сто штук таких зробити.
При наявності певних навичок і матеріалів одна людина може виготовити такий візок за п'ять-шість годин, розповідає Геннадій Годний.
Користь в простоті. Я наголошую на тому, щоб ще хай хтось там, я знаю, що є цеха зварювальників, монтажні якісь цеха, це можна варити.
До того ж, візок можна використовувати для підвезення вантажів, розповідає волонтер Євген.
Стартує і від ста п'ятдесяти кілограмів. І до? Я думаю, що триста кілограмів вона потягне дуже легенько.
За словами Євгена, перший евакуаційний візок, котрий вони відправили тижнем раніше, вже слугує на передовій.
Хлопці на даний момент віддзвонюються і кажуть, що це допомагає.
За словами Євгена, вже мають нові замовлення і беруться за їх виконання. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.